Уявіть собі, що ви можете зазирнути в душу будь-якої людини, побачити її справжнє обличчя, приховані наміри, те, що ховається за посмішками і ввічливими словами. І для цього не потрібні ніякі хитрощі чи довгі роки спостережень. Лише два простих ключі, які відкриють вам правду. Ми всі носимо маски – на роботі, вдома, у компанії друзів. Але є моменти, коли ці маски спадають, і людина показує, ким вона є насправді. Сьогодні я розповім вам про два способи, які допоможуть вам розпізнати справжній характер будь-кого, від вашого сусіда до найближчої людини. І коли ви це зрозумієте, світ навколо вас вже ніколи не буде таким, як раніше. Перше, на що варто звернути увагу, це як людина ставиться до тих, хто не може їй нічого дати. Знаєте, є такий вислів у нас, українців: «По ділах їхніх пізнаєте їх». Подумайте про це, як ваш знайомий розмовляє з офіціантом у кав'ярні. Чи дякує він прибиральниці в офісі, чи зупиниться, щоб допомогти бабусі на вулиці, яка ледве несе сумку. Це не просто дрібниці, це дзеркало душі. Бо коли людина не має потреби справляти враження, вона показує свою суть. Я пригадую одну історію з життя. Моя тітка Олена, яка працювала продавчинею на базарі в Одесі, завжди казала: «Якщо чоловік кричить на мене за копійку, то він і вдома тиран». І знаєте, вона мала рацію. Люди, які грубі до тих, хто нижче них, часто ховають за доброю маскою холодне серце. Психологи називають це правилом офіціанта. Дослідження показують, що люди з високим рівнем емпатії завжди поважають інших, незалежно від їхнього статусу. Пригадайте когось із великих. Скажімо, Тарас Шевченко, він був кріпаком, але навіть коли став відомим, не цурався простих людей, бо знав, що справжня велич у серці, а не в титулах. Або візьмімо сучасність. Є бізнесмени, які усміхаються партнерам, але лають прибиральників за пилинку на підлозі. І є ті, хто пам'ятає імена всіх у своїй команді, від директора до охоронця. Хто з них справжній? Відповідь очевидна. Тож наступного разу, коли будете в компанії, зверніть увагу, чи дякує ваш друг продавцю за каву, чи кидає «давай швидше» без дякую. Це маленька деталь, але вона говорить більше, ніж тисяча слів. А тепер другий ключ – як людина поводиться, коли отримує владу.
Бо справжнє випробування характеру приходить не в біді, а в силі. Влада – це як збільшуване скло, вона не змінює людину, а показує, хто вона є насправді. Уявіть собі, ваш колега, з яким ви пили каву і сміялися, раптом стає начальником. І що? Він починає вказувати вам, що робити, навіть коли це не потрібно, чи підтримує вас як раніше. Або подумайте про друга, який отримав гроші чи славу, чи став він зверхнім, чи залишився тим самим хлопцем, з яким ви ділили бутерброди. Історія знає безліч прикладів. У нас в Україні є герої, як Богдан Хмельницький, який, маючи владу, боровся за людей, а не за себе. А є й ті, хто, отримавши силу, забував про все людське. Психологи кажуть, коли людина стає головною, її мозок буквально змінюється. Дослідження показують, що в людей при владі з часом слабшає активність у зоні, яка відповідає за співчуття. Це називають парадоксом влади. Вони приходять до неї завдяки доброті, але потім втрачають її. Я бачив це на власні очі. Один мій знайомий, Петро, був чудовим хлопцем, поки не став директором маленької фірми. Через рік він уже кричав на підлеглих за запізнення на п'ять хвилин і хвалився, що тепер він тут головний. Влада зняла його маску, і під нею був не той Петро, якого я знав. А як це працює в особистому житті? Уявіть собі подругу, яка завжди була милою, поки ви їй допомагали, але щойно ви самі опинилися в скруті, вона зникла або почала вас повчати. Чи хлопця, який клявся у вічній любові, а потім, коли ви стали від нього залежні, почав контролювати кожен ваш крок. Це не випадковість, це влада, яка показує їхню суть. Бо коли людина відчуває, що може вами керувати емоційно, фінансово чи ще якось, вона або підтримує вас, як справжній друг, або топче, щоб відчути себе вищою. І тут немає середини. Чому це так важливо знати? Бо ці два ключі – ставлення до маленьких людей і поведінка при владі – це ваш захист. Вони допомагають вам уникнути токсичних людей, які ховаються за гарними словами. Уявіть, що ви на базарі в бабусі купуєте яблука. Один продавець усміхається, але кричить на дитину, яка просить копійку. Інший мовчки дякує вам і кладе зайве яблуко в пакет. Кому ви повірите? Або начальник, який усе контролює і принижує проти того, хто питає, як тобі допомогти. Це не просто спостереження, це компас для життя, але є ще дещо. Ці ключі змушують нас подивитися на себе. Як ми самі ставимося до тих, хто нижче?
Чи дякуємо ми водію автобуса, який довіз нас додому в дощ? Чи поважаємо тих, хто прибирає наші вулиці? І як ми поводимося, коли отримуємо владу, хай навіть маленьку, як вибір, куди піти з друзями, чи хто миє посуд удома? Бо правда в тому, що наш характер теж видно в цих дрібницях. І якщо ми хочемо бачити інших наскрізь, мусимо бути готові зазирнути в себе. Тож наступного разу, коли будете з кимось знайомитися чи вирішувати, кому довіряти, зверніть увагу на ці два моменти: як вони ставляться до тих, хто не може їм нічого дати, і як поводяться, коли відчувають силу. Відповіді розкажуть вам усе, без слів, без обману. Це не просто психологія, це мудрість, яка живе в нас усіх, від базару в Одесі до кав'ярень Києва. І коли ви почнете це помічати, світ стане яснішим, а люди чеснішими, хоча б у ваших очах. Дякую, що дослухали до кінця. Мені дуже цінно, що ви тут, зі мною, у цій подорожі до розуміння себе та інших. Що ви думаєте про ці два ключі? Пишіть у коментарях. Ваші думки завжди мене надихають. Гарного вам дня! І нехай ваші очі бачать правду.